Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Я сьогодні, дівчатка, приболіла. Якась я сьогодні не зрозуміло що. Болить голова і болить горло. От. Температура була 36,8, я оце міряла. Ну, температури начебто як немає. Готую сніданок. Я вчора так і не попрасувала занавіски. Сьогодні попрасую і почіпляю, бо як заболію геть, зляжу, то це буде надовго. Сьогодні зараз поснідаю та й піду прасувати. Сережа ще не дзвонив, не знаю, що він. Не хочу дзвонити, може, він грузив корабель, у них, мабуть, корабель. Вони можуть грузити і всю ніч. Це таке. Так, а я поставлю кашку. Поставила два яйця варити. Зараз ще кашку поставлю. Я коли була в пенсійному, там була дівчинка, ну, спеціаліст, і казала, що у неї ковід. А робити нема кому. Спеціалістів немає. То вона на роботі. Ну, це таке. Я ще й подумала, думаю, о, я ж тільки ось перехворіла недавно. Ну, вже що буде, вже єсть, можна сказати. О, а висівки не вкинула.
Поставить каву. У мене на сніданок сьогодні все біле. Кашка, яйця, сирок. Фух, зараз зміряю температуру. Випила вже парацетамол тільки що. Парацетамол, ібупрофен і мефенамінку. Тут треба скоренько цей прасувати та чіплять занавески. Ще внести стрімяночку. Так, яйце. Оце тобі таке. Больно ковтать. З Сережею поговорила. Я думала, він, може, всю ніч робив. Ні. Спали вони вночі, слава Богу. Оце вже приїхали вигружатися. Бо на ніч загрузилися. Мене оце ж марудило вже давно, вже третій день, да? Я щось не могла нічого зрозуміти. Ну, це ж таке. Там пенсіоном сиділа хвора людина, та й все. Сережа каже: "Одягай маску". Та будуть сміятися люди.
Все, давайте я снідать. Дуже смачно. Всім смачного. Так, перевіряємо. 36,6. Чудово. Ну, слабкість. Ну, нічого, так, все, температури нема, значить, все в порядку. Пішла я прасувати.
Мене водило безвісти життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине життя, щасливі і сумні мої дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі моїй оба.
Голубка моя сизокрилая.
Ще одне вікно осталося.
І не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. Не пом'яне батько сина, не скаже синові молись, молися, сину, за країну, його замучили коли, мені однаково, що буде. Той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві.
Окраденую збудять. Ох, не однаково мені.
Made in Ukraine. Зроблено в Україні.
То й сил молитися чи ні? Та не однаково, а чорне то журба. Мене водило безвісти життя. Та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине життя. Щасливі і сумні мої дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні на ньому.
Так, все, порядок.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні.
Фух, заморилась дуже. Так, зараз іду. Зварила собі картоплю в мундирі. Фух, 13:05. Я обідаю і все, і відпочиваю. У мене картопля в мундирі, рибка ось я купила цей хребет лосося та посолила. Все дуже заморилося. Фух. Сильно важко. Вішать, чіплять дуже важко. Не видно нічого. Фух. Так, давайте, дівчатка. Давайте, дівчата, я обідаю і відпочиваю до вечора. Все, давайте. До зустрічі, до побачення, бережіть себе.